Всім привіт, друзі! Ви на каналі KodVin, і це моє нове відео. І можна сказати, перше відео. На цьому каналі буду знімати ігри різні, проходження, будемо тестувати якісь новинки і тому все подібне. Ми будемо починати проходити таку досить легендарну гру від Valve Portal, думаю, ви всі її знаєте. Так що давайте будемо приступати. Так, ми вже десь появилися. В якійсь кімнаті, я її перший раз проходжу. Унітаз є. Це добре. Це якась непонятна штука. Я вибачаюся, що озвучка російська, інакше її немає.
Ваше кратковременное пребывание дотрагиваться до чего бы то ни было вообще.
Давай, давай. О, портал появився.
Muchas gracias de falar gracias. Приготовьтесь к открытию портала.
Це що, це ми? Де? За якусь жінку граємо. Де якої? Це що там таке? Щось непонятне. Ага. І що це у нас тут? Кубик. Ага. А, ну це я думаю понятно, тут треба куб покласти сюди. Ага.
Хорошо. По завершении испытания подопытному следует пройти вентиляционную камеру.
Та і все. Ой-ой-ой.
Обратите внимание на поле раскаля аннигилирует любой оказавшийся в нем предмет, не подлежащий выносу.
Апертур Лабораторіс.
Например, экспериментальный утяжеленный грузовой куб.
Апер... Апертур. Фу. Йдемо далі. Це що у нас тут?
Поместите экспериментальный утяжеленный грузовой куб на одну тысячу пятьсот мегаваттную экспериментальную сверх.
Ой. Це що? Куди нам тут треба? Ей, що тут робити? Йдемо назад. О. Берем. Я, я, я понял. Берем. О, тепер кладемо сюди.
Идеально. Немедленно покиньте исследовательскую камеру, поскольку продолжительное воздействие излучения кнопки на организм не является частью.
Тепер назад. Ай. Не успіли. Назад. Куда далі? Давай. Сюди. О, відкрилися ці двері. Йдемо. Знову той ліфт. Так, ми кудись приїхали.
Очень хорошо. Обратите внимание.
Ой. Що тут робити?
Наше экспериментального переносного устройства создания порталов.
О, ми взяли цю пушку.
С его помощью можно открывать порталы. Доказано, что межпространственные путешествия абсолютно безопасны.
Давай. Пам. Це куди ми попадемо?
В отличие от самого обстоятельствах не пытайтесь вынести устройство за пределы лаборатории.
Нам... О.
Проследуйте в изоляционную камеру.
нуль три.
Не упадите.
Ай, тут покладемо. О. Давай туди. Оп.
Отлично. Помните, день открытых дверей в лаборатории исследования природы.
О. Так. Де ми це є?
Добро пожаловать в камеру номер четыре. Вы делаете успехи.
Так, нам треба кубик знайти. Так, куб є. О! Так. Берем. Кладем тут.
Вновь отличный результат. В соответствии с протоколом тестирования следующий камеры.
Проходимо. Оп. Так. Це вже щось тут поважче буде. Нам треба. От, а, отак можна. Далі. Отак. О, оп. Оп. Ой. Давай сюди. А другий де? Певно тут? О. Де він? Опа, сюди. О, є.
В соответствии с протоколом тестирования, наше предыдущее утверждение об отсутствии наблюдения за камерой было намеренно ложным.
Де ми це?
Отлично. В соответствии с протоколом тестирования, с этого момента мы перестаем говорить правду.
О.
Три, два, один.
Не знаю, як я догадався, що це зробити треба, ну. Щось стрілу в голову ти зробив. Так, новий рівень, новий рівень.
Несмотря на то, что одним из девизов экспериментального центра является безопасность испытаний, высокоэнергетичные шары, образец которых находится в левой части
Ой!
Це що було?
Несмотря на то, что
Що тут робити, я не розумію. Давай. Де ми будемо? А мені здається, я зрозумів. Я подивився на ці картинки. Отут, так якби, треба портал, напевно, що тут зробити. А, а ні, або над ним. Так. Отак. О!
невероятно, может вами гордиться.
Та. Я догадався. Так. Це що у нас тут?
Правила требуют установки звуковой сигнализации.
Ем... Куда тут? Що тут? Ну давай попробуємо. Туда. Куди він поїде? Куди він піде?
Хорошо.
О!
Воспользуйтесь нестационарными экспериментальными лесами, чтобы достичь изоляционной камеры.
Так, ми щось зробили. А от як туди попасти? А, все, я понял. Отам портал зробимо. Ну куди, як так?
Хорошо. Воспользуйтесь нестационарными экспериментальными лесами, чтобы достичь изоляционной камеры.
Давай знову. Все спочатку. О, там я. Бам. На. Так, їдуть, їдуть, їдуть. Давай. Оп. Є. Ну, поїхали.
Обратите внимание, что в этом испытании добавлено наказание за ошибки.
Так.
Любой контакт с полом камеры приведет к пометке «Неудовлетворительно». На вашем бланке тестирования видите.
Так, у нас появилися нові значки. Це не можна в воду. А, не можна в воду просто. Давай, де ми це будемо? Ой. Я ж напудився. Так, побудемо тут. Ай. Де це?
Так, щось... Кудись не туди. А мені здається, я поняв. Так. Туди давай. А далі воно куди йде? Добре, знову давай. Окей, де воно? Я щось не можу. Давай. Звідти. Туди. Чекай. І де воно буде? Чекай, щось я не то зробив. Треба отам зробити портал. І залізти в нього. Так, а далі нам куди? Нам треба, щоб вона отуда попала. Ця, цей шар куля. Ай, ем... О! Ну це вже було трохи важко. Так, це вже у нас який рівень буде?
Сообщает, что следующее
Дев'ятий? Дев'ятий у нас буде дев'ятий. Чекай. Е, тут у нас куб звідкись паде і на голову. Е, ну це зрозуміло. Е, куди тут? Так, зараз будемо думати.
Экспериментальный центр приносит вам свои извинения.
Ну, ну я, я вже зрозумів, як його робити. Давай. Я за ним. Так. Зробимо його отут.
Экспериментальный центр вновь приносит вам свои искренние извинения за непроходимое
І тепер просто кинемо туди портал. А, не можна. А чому? От, а. Давай. Давай, я з тобою. Куб.
Поразительно. Вы сумели сохранить режим.
Так.
Здравствуйте. Еще раз повторяю предупреждение.
А де? Та, десятий.
Для успешного кинетической.
Куда тут? Ой, портал. Ой. Так, давай роз розбігу. Опа. Десятий. Я думаю, десятий проходимо і можна вже закінчувати перше відео, так би. Першу частину проходження цієї гри. Ага. З одного порталу в другий, потім к... Коротше, їдемо. Так, де ми це будемо? Ага.
Никак.
Так, у нас тут просто якийсь шарик. А це що? Можна по сходах. Так, тут є портал. У нас оранжевий. Давай туди десь кинемо. Е, ось сюди кинемо один. І будемо знов пробувати.
Между порталами продолжает действовать закон сохранения энергии.
Ага.
Говоря языком дилетанта, быстро влетает, то быстро и вылетает.
О! О, а це прикольно. Давай. Оп. Ще ближче давай. Давай. А. Добре, пробуємо так з розбігу. Так, є. Так, десятий рівень ми пройшли. Що можу сказати? Мені сподобалося, така досить інтересна гра. Не знаю, як вам, пишіть коменти, подобається, не подобається. Я думаю, на, десь на цім можна вже закінчувати першу частину. Ну і кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових відео. І всім до зустрічі!